Один з дуже обдарованих людей і дуже благословенних, Давид, у 150-му псалмі записав такі слова: «Хваліте Господа в Його святині, хваліте Його в Його могутній тверді, хваліте Його за Його подвиги великі, хваліте Його в Його велич безмежній. Хваліте Його звуком рогу, хваліте Його на арфі і на гуслах, хваліте Його на бубні, хваліте Його на струнах і сопілці, хваліте Його на дзвінких цимбалах, хваліте на гучних цимбалах. Нехай хвалить Господа все, що дихає». У виконанні оркестру звучить твір «Тихая ніч».